Сьогодні у місті Харкова немає власної генерації електроенергії, ми заживлені від інших регіонів України. Для нас дуже важливо, щоб ми були, збудували певний острів для того, щоб мати можливість сталого енергопостачання, і від цього дуже багато залежить в життєдіяльності міста і в тому, як буде жити харків'яни. Тому дійсно я мав перемовини з послом Франції в Україні. Ми певні кроки намітили для того, щоб Франція долучилась до допомоги нам по відбудові так званого острова, енергетичного острова. Хочу, звісно, подякувати нашим французьким партнерам, бо це не перша допомога від них. Ми вже отримували певну допомогу для того, щоб будувати такий острів. Я розраховую, і є така впевненість, що ми разом побудуємо цей острів і будемо енергетично практично незалежними. Так, це певний час, це певні процедури, це будівництво, але ми рухаємося і рухаємося в цьому напрямку, і я впевнений в тому, що ми це зробимо. Ми працюємо з багатьма міжнародними партнерами, міжнародними фінансовими інституціями щодо будівництва цього острову енергетичного. Це перш за все і наші партнери з ю ес ей ай ді, які закупляли для нас певне обладнання. Крім цього, ПРООН, інші міжнародні фонди, які допомагають нам в цьому будівництві. Ну і, звісно, Франція, тому це дійсно величезні кошти, і не може одна міжнародна фінансова інституція зробити все це. Крім цього, ми взяли певні кредитні кошти і певні гранти з Європейського банку реконструкції і розвитку для цього будівництва. Тому це многовекторне фінансування, яке сьогодні потрібно для того, щоб збудувати такий енергетичний острів у місті Харків.